Ви на каналі Книгомандри. Підпишіться, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться з друзями і приємного прослуховування. Розділ 22. І цей Гліб, а щоб його срака по шву розійшлася. Гліб узяв і вдарив її. Сніжанка впала і вдарилась головою об край столу, ще й приземлилась плечем на розбиту пляшку, яку до цього ненароком розбила і за що тепер визвірився на неї той лайдак. Крик стояв на весь під'їзд. І ви, Ольго Гнатівно, саме тому викликали поліцію? Із завмиранням серця слухаю розповідь сусідки, котру зустріла в лікарні, де тепер спостерігається Сніжанка. А що мені було робити? Я ж не знала, що цей виклик призведе до таких змін. Спершу я намагалась сама до них потрапити, щоб вигавкати того нового співмешканця Тіни та її саму. Та хіба ж бодай хтось мені дверей відчинив? А дзузьки? Тож я і викликала наряд, а потім все і почалося. Вибиті двері, Сніжанка з уламком скла у руці, залякана й заплакана Аріна, Тіна у відключці. Так от поліція і затримала того упиря, викликала швидку і соціальну службу теж. А далі... Сидячи у коридорі Центру екстреної медичної допомоги, після почутого я вже не стримую потік сліз, ховаючи лице у своїх долонях. Ясмінко, дитино, сльозами дівчаткам не зарадиш, їх рятувати треба, бо заберуть дівчат у дитячий будинок. Турботливо водить своєю рукою по моїй спині Ольга Гнатівна. Якби ж знати, як це зробити, попри сльозоточивість намагаюся говорити. І звідки взявся цей ненормальний Гліб? Вона ж наче з якимось Льонею жила. Та кого та пропаща Тіна до себе тільки натягнула, чим далі, тим все гірше. Якби ж вона тоді того Сашка не прогнала, що влітку в неї був, той хоча б був при пам'яті. Ми з сусідкою занурюємося кожна у свої думки. Я переймаюся за Сніжанку та її стан. Бідна дитина. Що вона нині відчуває? Які її думки? Їй так потрібне тепло і підтримка. У моїх спогадах з'являються епізоди із дитинства. Про ту страшну службу, що забирає від батьків дітей, я чула від дядька Івана у моменти, коли він кричав на мого тата й маму. Не раз трапляло, що він приїздив до нас і бачив безлад у квартирі після чергової вечірки, порожні каструлі на кухні й батька, котрий лежав на дивані перед телевізором, хоча мав би бути на роботі. Тоді дядько добрячого мемеля давав моїм батькам. Вони після його повчань згадували про свої обов'язки і про те, що у них є донька. Мабуть, тому мене й оминуло нещастя, що іменується дитячим будинком. Дядя завжди казав моїм батькам, що в якому б стані вони не були, а їх обов'язок – це піклуватися про свою дитину.
Від цих спогадів мені стає ще гірше. На душі, як і на вулиці, завірюха. Мені пощастило, що я маю такого дядька. Він і на батьківські збори ходив замість бабусі, коли я переїхала до неї жити. За його увагу до мене й доброту я тому йому пробачала всі ті безкінечні свої вилазки за алкоголем. Це була моя плата за все, що він для мене робив. Подумаєш, 5 хвилин принижень. Зате є людина, котра мене береже і котра дає мені дрібні гроші на шоколадки та соки. А от у Сніжанки з Аріною хто є? Хто про них подбає? Ясмін! Долунає до моїх закладених від тихого плачу вух голос Дани, котра, побачивши, що я вибігла з ресторану, кинулася мені услід і привезла мене сюди. Там така справа, до нас їде група підтримки. Тобто, наші вже всі розійшлись, але залишились небайдужі, котрі переймаються за тебе. Їх мій Віталік привезе. Ти не проти? Байдуже дивлюсь на Дану, яка сидить поруч з правого боку. Не розумію, чому вона досі тут. Їхала б вже додому, так ні, викликалась побути поруч. А тепер ще й група підтримки. Іноді нам подають руку допомоги люди, від яких такого жесту ніколи й не очікуєш. Ясмінко, ти цей, будь тут, добре? А я, мабуть, піду, поки ще не глибока ніч. Озивається з іншого боку сивоволоса жінка. Я скажу медсестрі та соцпрацівниці, нехай не чіпають тебе. Мені вони дозволили лишитись, бо манюня просила особисто бути поруч. Але, гадаю, Сніжанка тобі буде більше рада. Її скоро саме з кабінету рентгену приведуть. Привітаєшся? Проводжаю поглядом немолоду сусідку і помічаю згодом, як на мене зиркає медичний персонал. Вони скоро мене звідси викинуть, хоч це й цілодобовий заклад, але зайвим людям тут не раді. Трясця, а ще й скоро сюди увірветься юрба для підтримки. Ще б знати, з кого вона складається. Що Абрамов там буде й Оксана Іванівна, не сумніваюсь. Але хто решта? Аби не багацько їх було, бо нас так точно витурять завчасно, і я навіть Сніжанці привіт не скажу. Дано, а може б ти додому вже, та й Віталя твій не перся би сюди? Тож не мені потрібна допомога, я в порядку, звертаюсь до однокласниці. Русявка кривить свої червоні губки, зобразивши ніяковіння. Пізно, Віталік щойно написав, що вже заходять. І справді, тільки встигає Дана промовити речення, як у іншому кінці коридору чуються кроки. Менше ніж за хвилину у коридорі стає на 4 людини більше. Серед новоприбулих, крім довготілесого Віталія, з подивом виявляю двох Олен і Мстислава. Що він тут забув? Навіщо сюди приперся? Ловлю незадоволені погляди медсестри, що саме проходить повз мене.
Це до вас? Промовляє вона до мене, я схвально киваю. Тут не зал очікувань на вокзалі, тому недовго. Недоброзичливо гарчить і йде. Дана теж чує репліку чорноволосої жінки у зеленій медичній уніформі, тож розуміє ситуацію і коли до нас наближається натовп із 4 осіб, першочергово наголошує на швидкому візиті. Оленки сідають коло нас із Даною на стільці та лаконічно кидають чергові фрази, підтримуючи та питаючи про обставини справи. Чоловіки залишаються стояти неподалік. Та не минає й 5 хвилин, як із рентген-діагностичного кабінету з'являється лікар і моя маленька зірочка. Огледівши Сніжанку, на якій від сліз нема лиця, я підхоплююсь на ноги з метою наблизитись до неї. Та мене зупиняє батарейка, котра вкладає мені в руку пакет, наголошуючи, що там гостинець для дівчинки. Сніжанку веде за здорову руку до ліфту лікар. Друга ручка малої перев'язана бинтом. Я переймаюся, що не встигну, бо чоловік у халаті вже викликає кабінку. На щастя, Сніжанка помічає мене. «Ясміно!» – кидає малеча руку чужого чоловіка і кидається до мене. Непокоюся, щоб її не зупинили, проте лікар не робить цього. «Сніжко, сонечко моє маленьке, як ти себе почуваєш? Де болить?» Питаю її, впавши перед дитиною навколішки і обдивляючись її з голови до ніг. Її поношений светрик із улюбленими пантами заляпаний кров'ю і віднині має один відрізаний рукав. «Уже добре, Ясмінко, ти прийшла по мене? Ти мене забелеш? Тут мені добре, але ще дали цукелок позувати, але я б хотіла дивитися з тобою мультики. Пам'ятаєш у той, що ми з тобою дивилися, коли я була твоїм фолсмазалциком восени? Ти тоді була такою галною і спішила кудись, але ми з тобою дивилися все одно мультики. Хочу той мультик подивитись ще з тобою. Дівчинка тулиться до мене, ніби хоче знайти прихисток. Я обіймаю її і не можу вдержати сліз, за пеленою яких вже нічого не бачу перед очима. Це, звісно ж, не лишається поза увагою дівчати. А чому ти плачеш? Не плач, Ясмін, я вже теж не плачу. Лікар сказав, що сильні дівчатка не повинні плакати, бо потім цукелок ніхто не дасть. Більше не буду, зірочко, не буду. Даю малій слово, яке знаю, що порушу, щойно її відведуть у палату на кілька поверхів вище. А це тобі, між іншим, гостинці, не забуваю про пакунок. Сніжанка бере здоровою рукою дарунок і вигукує, тішучись. О, клас! Там апельсини та банани і шоколадки. Це мені за те, що я не плакала? Так, Сніжиночко, ти ж сильна, ти розумничка. Наші міцні обійми, що повторюються, цього разу припиняє голос того самого лікаря, котрий має супроводжувати маленьку пацієнтку до її палати.
Вибачте, пані, Сніжанці потрібно зробити ін'єкцію знеболювального. Неохоче відпускаю дівчинку. Вона ще раз питає, чи заберу я її звідси. Щоб не бути в дитячих очах зрадницею, я звертаюся до лікаря. Який у Сніжки діагноз? Як довго вона має бути тут? А ви ким їй будете? Не квапиться чоловік із довгою щетиною давати мені відповідь. Ясміна моя найкласця подлуга, замість мене першої видає мала. Вибачте, шановна, третім особам інформація не розголошується. Сніжко, я принесу тобі ще цукерок, якщо ти ще трохи побудеш тут і будеш слухняною. Вимовляю через силу та з сумом стежу, як зранена крихітка зникає у кабінці ліфта з чужим дядечком, котрий її лікує. У коридорі без неї стає тихо-тихо, тому кроки жіночих підборів відлунням накочуються коридором. До мене підходить жінка у діловому костюмі. Добрий вечір. Я Дар'я із соціальної служби захисту дітей. Я бачу, ви гарно ладнаєте з дитиною. Ви добре знаєте її матір? Добрий. Так, з острахом дивлюсь на молоду шатенку з високою зачіскою. Куди Сніжанку заберуть після лікарні? Де її сестра? На жаль, я не можу вам цього повідомити. Третім особам не розголошується. Із журбою закінчую речення замість соціальної працівниці. Скажу одне, якщо бажаєте цій дитині добра, то поговоріть з її матір'ю. Поки справа про позбавлення материнських прав ще не набрала чинності, вона може передати опікунство людям, котрим довіряє. Ви заміжня? Чому питаєте? Гостро реагую. Сьогодні всі схибились на тих заміжжях чи що? Кому не лінь, всі мене питають одне й те саме. Перевагу у питаннях опікунства завжди має подружжя. Одиноким особам складніше претендувати на це звання, тож я просто бачу, що дитина до вас з радістю біжить, і ви за неї турбуєтесь. Я могла б поклопотати щодо вас, майте на увазі. Шатенка багатозначно замовкає. На все добре. Розбитою та зарюмсаною повертаюся до натовпу, що спостерігав весь час усю цю картину. За інших би обставин я почувалася б перед ними незручно, але наразі мені начхати, хто що з них думає. Лише за Сніжку всі думки. Оскільки мою розмову з Дар'єю всім було добре чути, спочатку між нами панує мертва тиша. Лише через деяку мить її розвіює голос Оленки Петренко. Ясміно, здається, доля все ж змушує тебе вийти заміж. Є кандидати. Я кидаю на неї погляд з-під лоба.
Аби хто тільки задля свідоцтва про шлюб не згодиться, потрібний той, хто має власне житло і необхідні умови для утримання двох дітей. Не хотілося б, щоб дівчаток розлучали. Ти ще й житло винаймаєш? Ну так, складно тоді, замислюється над тим самим питанням, що й я, Олена. А не маєш колишніх із власним житлом, котрі б хотіли все почати спочатку? Глузливо посміхаюсь упівсили. Є, але не думаю, що вони будуть раді прийняти мене, але не саму, а ще й з двома дівчатками. І знов запановує тиша. Ясмінко, якщо не хочеш, щоб її забрали, то треба шукати когось, хто б її удочерив. Якщо не ти, то хтось, кому б ти довіряла. Треба сімейство, що підходить під всі умови. Пропонує тепер батарейка свій варіант. Я наморщую своє чоло, що зазвичай не люблю робити. І хто погодиться на таке, ти? Саркастично питаю. Батарейка одразу ж затинається. У мене й так двоє дітей, та й мій новий чоловік не хоче більше дітей. Що й треба було довести, пригнічено ставлю крапку на обговорюванні цього питання. Але батарейка так не вважає, тому, щоб просунути свою пропозицію, знову говорить, однак вже не до мене. Дано, Віталь, а вам не пора діток? Тут он яка нагода, одразу двоє і вже не в пелюшках, менше мороки буде, може б виручили однокласницю. Очі всіх присутніх перекочуються на Дану, котра грається в переглядки з чоловіком. Розгублена дівчина з натягнутою усмішкою майже моментально виголошує. Ясмінко, ми б з радістю, але тобі вже відома моя позиція. А ти, батарейко, он краще у Петі спитай. Може, її Алехандро планує обзавестись діточками? Переводить стрілки на подругу, котра ще поки теж не має дітей. Навряд чи, промовляє спантеличено Оленка. Та й взагалі, дівчата, мені здається, ви не туди хилите. Ніхто не любитиме цих дітей так, як Ясмінка, то треба їй щось вирішувати, чоловіка шукати пошвидше. Я скрушно зітхаю і закочую догори очі. Я почула ваші ідеї, дякую вам. І за гостинці для малої теж окремо дякую. Намагаюся змінити тему і не бути при цьому невдячним поросям. Приємно, що ви подумали про неї. То Мстислав Сергійович, йому дякуй, вражає мене батарейка. Без особливого бажання дарую позирк учителю. Чоловік стоїть, обпершись плечем об стіну та зімкнувши руки на грудях. Знаходячись у глибокій задумі, він не відразу тямить, що всі дивляться в його бік. Батарейка виразно кахикає. Вочевидь, повновидній дівчині ще не дійшло, що тема вже закрита, тому вона повертається до питання опікунства.
До речі, Мстиславе Сергійовичу, а ви ж одружуватися саме збираєтесь. Часом ваша наречена, котрій ви ось-ось зробите пропозицію, не хоче двійко діточок? Із жахом і криком, бо такого розвитку подій не можу дозволити, рятую ситуацію. Олено, ну годі про це. Не думаю, що Мстислав Сергійович у свій медовий місяць виявить бажання займатися питанням опікунства незнайомих йому дітей. Та й... Немов грудка застрягає в моєму горлі, і мені стає важко говорити. Та й взагалі, дякую вам за гостинці, але, гадаю, вам уже час. Вам треба думати про пропозицію, а ви весь вечір присвячуєте незрозуміло чому. Слова, що проговорюю, дивлячись колишньому коханцю в очі, знерухомлюють думки. Усвідомлення, що так, як раніше, більше не буде, пронизує душу. А він дивиться у відповідь свинцевим важким поглядом і не поспішає його відвести, наче з викликом дивиться сардонічно. На благо лікарняній медсестрі зі стійки реєстрації саме у цей момент набридає наш гомін. Люди, вже ніч на дворі. Чи не були б ви такі ласкаві видалитись звідси і пошвидше? Вас занадто багато. Змушує нас усіх пересмикнутися гучний наказ. Точно, на мене ж діти вдома чекають. Вітасик, підкинеш, як і обіцяв? Першою реагує батарейка. Ясміно, тримайся, на все добре тобі. Так, Ясмінко, ми в тебе віримо, ти знайдеш вихід, бувай. Прощаються зі мною Олени, а Віталій спершу кидає мені співчутливе прощання, а потім звертається до Мстислава. Чую віддалено, що Слава відмовляється від безкоштовного таксі і говорить, що сам дістанеться дому, бо йому недалеко. Втім, кудись йти прямо зараз він не планує, вочевидь, бо досі не зрушує зі свого місця. Ти залишишся тут? Не поспішаючи чимчикувати за чоловіком і дівчатами, озивається Дана, котра ще досі сидить біля мене. Може, тобі хоча б кави принести? Тобі вже пора додому. Дано, дякую тобі за все. Відмовляюся від усього, бо почуваюся перед однокласницею боржницею. Вона і так для мене багато всього встигла зробити. Але Дана є Дана. Оближ, зараз принесу каву. Там я бачила, є кавовий апарат у холі. Підскочує неспокійна русявка, аби вкотре полегшити мені долю. Таким чином, крім медичного персоналу в кінці коридору, залишаємось тільки ми вдвох – я та алхімік. Напружено гіпнотизую його очима, кажучи цим, що підтримки не потребую. Одна його присутність мене дратує. І ще цей серйозний беземоційний вираз такого знайомого мені обличчя теж.
Перечекавши деяку мить, Мстислав займає місце на скрипучому стільці. Його плече опиняється в декількох сантиметрах від мого. Я відводжу свій погляд, втупившись у протилежну жовту стінку, і намагаюсь повернутись подумки до запиту Сніжанки. Нічого мені ятрити душу, згадуючи минуле. Зараз є інші актуальні речі. Федорченко більше не має місця в моєму серці. Можливо, я його й не припинила кохати, і, вірогідно, ніколи не припиню. Втім, знову згадувати це все мені не кортить. Моє серце вже нічим не зцілити, а він свій вибір зробив. Тож нічого реставрувати чи бодай піднімати руїни, якщо від них не залишилося уцілілих частин. Але це тільки мої думки. Дехто вважає, як виявляється, інакше. Ясміно, промовляє він моє справжнє ім'я, змушуючи від цього тріпотіти. Я так хотіла цього колись і так боялась водночас. Тобі теж час йти, тихо відрубую. І вибач, якщо зіпсувала твої плани. Ти мав би в цей час робити комусь пропозицію, так дівчата казали. Мстислав затяжно та гучно вдихає та видихає повітря носом. Так, хотів, але романтика зачекає. Скажи, мала щось белькотіла про форс-мажор. Часом це не про той випадок, коли... Яка тобі різниця? Йди. Різко змушую чоловіка замовкнути, помітно нервуючи та блукаючи поглядом коридором. Твоя наречена, мабуть, жде на тебе, десь на якійсь секретній квартирі. Ти з нею теж бачишся раз на тиждень. Нагородивши чоловіка злим натяком на його непристойну натуру, яку він від усіх яро приховує, мене починає ще більше трусити від емоцій. Так багато всього сталося за один день. Ясміно, як бачу, ця тема не залишила тебе нечулою. Мені начхати на це, і на тебе теж, і взагалі зараз не до тебе, жбурляю нищівний погляд на нав'язливого співрозмовника. Але ж цей хитро мудрий хімік хіба легко здається? Він ніколи не здається. Можу посперечатись, промовляє, проявляючи легку усмішку на зухвалому обличчі. Так, можливо, все сталося не так, як мені того хотілось, але, гадаю, корективи внести буде цілком доречно. Тож без романтики, але з наміром. Про які корективи ти ведеш? Краще вставай та йди звідси, куди хочеш і до кого хочеш. Не піду. Чому це? Бо я той, хто тобі потрібен. Від таких нахабних слів мені стає нічим дихати. Від обурення. Це що, такий метод приниження? Мстиславу подобається, коли жінки за ним побиваються? А може, і всі розмови про весілля були на зло мені і тільки.
Ти мені взагалі не потрібний, принаймні тепер. Я не стану на заваді твого щастя. Бажаю благополучного сімейного життя. Я не збираюсь тебе тривожити, не бійся. Я не схиблена і незалежна від чогось або від когось там. Шиплю йому прямо в обличчя, аби довести, що я адекватна жінка і що я не збожеволіла, як він колись припускав. Хочеш сказати, що почуття минули? Хочу сказати, щоб ти йшов, негайно. Що ж, в тобі говорять ревнощі. А знаєш, за ці 3 місяці я збагнув, що... Та йди вже звідси, медсестри починають криво дивитися. Не даю знову сказати йому й слова, сердито наголошуючи на своєму. Ми у лікарні, це не місце для розмов. Так, маєш рацію. Втім, я просто хотів сказати, що зі мною у тебе більші шанси удочерити Сніжану та її сестру. Почуте збиває мене з пантелику, проте рвучкий позирк на Славу запевняє, що чоловік говорить цілком серйозно. Що ти маєш на увазі? Саме те й маю. Я тобі потрібний, бо у мене є квартира, і я за освітою педагог. Одружившись зі мною, у тебе будуть всі шанси не дозволити дівчаткам опинитися у дитбудинку. Я кам'янію, усвідомлюючи, що саме Федорченко щойно проговорив. Та й він сам завмирає, пильно вдивляючись у мої заплакані очі. На додачу ще й Дана, котра невчасно повертається з двома кавами в паперових горнятках, мимовільно охкає. Збагнувши, що вона з'явилася у непідходящий момент та почула те, що не призначалось для її вух, дівчина поспішає віддати одну каву мені, а іншу дає Мстиславу. Це вам, і ось цукерки у мене були. Смачного. Я вже поїду, напевно, а ви тут і далі говоріть, не заважатиму. Прагне тепер вона втекти. Дано, відвези, будь ласка, Мстислава Сергійовича додому. В нього, здається, лихоманка, він почав говорити якісь нісенітниці. Прошу товаришку, сподіваючись, що і зараз вона не залишить мене в біді. Нічого подібного, їдь, Дано, їдь, на добраніч. Наперебій мені відмовляє брюнет водійку. Попри це все, я все ж продовжую наполягати на своєму, звертаючись тепер по черзі до них обох. Ні, Дано, забери його, поки він тут не довів мене до сказу. Слава, ти зробиш велику помилку, якщо покинеш ту дівчину, відмовившись від весілля з нею заради благополуччя Сніжанки та її сестри. Це цього не варте, не треба. Впершись один в одного очима, що бики рогами, утворюємо німу перепалку. Дана тим паче мовчить, і тільки медсестрі все це набридає першій.
Люди добрі, здається, я просила вас піти звідси. На вихід, всі. Далеко нелюб'язне запрошення зникнути з жіночих зморених очей нами усіма виконується тієї ж миті. Зокрема, мені стає соромно за поведінку. Це я винна, що нас прогнали. Могла б і тихіше говорити. Однак емоції взяли своє. Тепер завтра потрібно з самого рання чатувати тут на сніжанку. Кров із носа, я маю не втратити її. Вже на території лікарні Дана повертається до теми, яка різко обірвалась. Ну ось, тепер я відвезу вас обох додому. Ні, я пішки, першою виголошую я. Мстислав теж не мовчить. Ходити вночі самій по місту – це що, якийсь твій фетиш? Дано, я теж пішки, а ти їдь. Мені одразу ж згадується та ніч, коли Слава не відпустив мене саму віддати ключі дядькові Івану, а потім назвав мене серденьком, повертаючись до квартири назад і тримаючись за ручки. Але я змушую себе не занурюватись у спогади. Не треба, Мстиславе, йди до своєї нареченої, роби їй пропозицію і не мороч мені голову. Я з усім впораюсь сама. Не витримую накопиченого емоційного напруження в тілі та підвищую голос. Хто ще кому морочить голову, ото моїй голові. Вибачте мені, але... Попри небажання злити когось із нас, намагається всунутись у розмову Дана. Перш ніж я поїду, дозвольте прояснити одну річ, бо мене мучитиме совість, якщо я цього не зроблю. Найкраще ж видно завжди збоку. Мстиславе Сергійовичу, скажіть, а ви навмисно вмовляли нас усіх допомогти вам зробити пропозицію вашій дівчині, поки Ясмін була у жіночій кімнаті? Їй не треба було знати про сюрприз, бо він... Припущення подруги, яке вона не договорила навмисно, щоб я сама зробила висновок, змушує на мить втратити контроль над собою. Аж в очах рябить від усвідомлення, що...